З вами канал DiDMakarCrypto, і я вам хочу розказати новину про Spexy. Spexy стартував відкритий бета-тест. Тепер додаток можна завантажити зі сторінок, тобто із Apple Store та Play Market. Для новачків і тих, хто це пропустив, можна безкоштовно отримати робота вартістю десять доларів і почати отримати токени за ходьбу та активність тестування програми. Тобто ігра є Play to Earn, Move to Earn. Також ми розвиваємося в даній ігрі. Тобто там потрібно пройти на даний момент півтора кілометру, потім пройти тест, математичний тест. Не важкий, але потрібно теж пройти його. Встановлюємо додаток і реєструємося або інтегруємо наявний криптогаманець через сід-фразу. Хто раніше зареєструвався, зайдіть по своїй сід-фразі, щоб не втратити доступ. Там нижче є інформація, як це потрібно зробити. Далі переходимо в розділ Spexy внизу, в центрі кнопки і реєструємося. Отже, ось давайте я перейду в даний додаток. Так, ось ми Spexy. Від гаманця А чотири. Так, це засновник гаманця є Влад Бумага А чотири. Ось він завантажується. І ось наш додаток Spexy. Ось ми нажимаємо. Зараз в даний момент в мене триває ще ходьба, бачите, ми вже, я вже завершив прогулку. Нажимаємо пройти тест. Ось у нас математична задача. вісім мінус шість плюс три мінус чотири. Тобто вісім мінус шість це в нас являється два, плюс три дорівнює п'ять, мінус чотири один. Ми нажимаємо так, нажимаємо один, три, три. Так, ми отримали бали. Ось я отримав сьогодні новий рівень робота дванадцятого рівня вже моделі S. Ось ваш профіль. Ось написано, скільки у вас активних сесій. У мене п'ятдесят чотири теста пройдено, тобто п'ятдесят чотири дні я вже фізично ходжу. Баланс, який ми можемо поповнювати, ну, на даний момент не потрібно. Ось мета-команда ваша. У мене на даний момент чотири користувачі і один користувач перейшов в другу лінію. Е, вакансій на даний момент немає. Ось така на даний момент гра. Не можемо в оренду брати. Е, для вас є на даний момент чудова новина. Дивіться, ті, хто може зареєструвати за моїм посиланням, я вам допоможу, як що саме потрібно зробити. Пишіть мені в мої особисті повідомлення. Дивіться, зараз е, суспільство Spexy запустило crew три. Тобто, ось е, умови. двісті п'ятдесят кращих лідерів таблиці отримують модель S-Robot. Тобто S-Robot. Це в нас є даний робот.
Безкоштовно. Ще одну. Для трьохсот кращих таблиці лідерів будуть відкриті три MetaLines, і вони можуть заробляти на них нагороди. На даний момент поки невідомо, що це. І п'ятсот кращих лідерів таблиці отримують секретний артефакт. Отже, ви можете перейти на crew три. Це є мій crew три, так тому мені, ви мені допоможете. І можете приглашати три, також повишаючи свій рівень. Е, на даний crew три момент мало активні, активності ведеться, так як я виконавши пару умов, ось що вам все покажу. Умови не, не важкі. Підписатися на телеграм-канал, YouTube канали, всякі підписки. Там не, не, не тяжкі умови. Кожен справиться. Ось зараз ми там перейдемо. Ось в мене вже третій рівень. Ось, ну це я сьогодні зранку, давайте подивимося, на якому я рівні. Чи попадаю в топ три чи ні. триста. Ну, скоріше за все, що ні, но в топ п'ятсот останній раз я дивився, я попадав і це виконав я фактично пару умов, тому пропускати дану тему точно не варто. Як на мене здається, ще буде дикий ажіотаж, можливо, так само буде, як і з Igiverse. Певний час, хто зайшов вчасно, то і вчасно запрацював. На даний момент я двісті сорокове місце. двісті сорокове місце. Отже, приєднуємося, качаємо свій рівень і виіграємо безкоштовно робота. Всі підписуємося на мій телеграм-канал, мій YouTube канал. Всім пока!